Вітаю! Ми знаходимося в містичному місті Житомирщини. Воно овіяне міфами і легендами, а вчені до сих пір не можуть точно з'ясувати походження цих мегалітів. Його називають українським Стоунхенджем, адже енергетика цього місця просто вражає. Дістатися до урочища Кам'яне село непросто. З Житомира можна їхати автобусом або автомобілем до Олевська, а далі до села Рудня Замисловецька. Я рекомендую їхати екскурсійним автобусом, тому що власним автомобілем буде непросто, і справа не тільки в жахливій дорозі, особливо останніх 30 кілометрів, а й в тому, що найзагадковіше місце на Житомирщині знайти в житомирських хащах самотужки практично нереально. Місце, за місцевими легендами, здатне ховатися від сторонніх очей. Тому раджу взяти екскурсію в турагентстві і скористатися послугами професійного екскурсовода. Нам допомагав відчути магію цього місця місцевий екскурсовод, краєзнавець Юрій Халімончук. Від невеликого, порожнього і майже примарного села Рудня Замисловецька, власне, до урочища Кам'яне село можна пройтися лісом 2 кілометри. Ця подорож буде приємною, тому що ліс радує своїми багатствами. Якщо ви восени або влітку спланували свою поїздку, по дорозі можна буде поласувати смачними ягодами, побачити, як росте верес, пошукати грибів в навколишніх кущах. Ми знайшли особисто два красноголовця і біленького грибочка. Якщо ви спланували свою поїздку наприкінці травня, ліс вас буде радувати неймовірною красою квітів азалії, яка є родзинкою цієї місцевості. І ось з-під землі починають з'являтися величезні камені, містичні, ніби не з цієї планети. Отже, ми на місці, загадковому Житомирському Стоунхенджі, в геологічному заказнику місцевого значення Кам'яне село. Усе тут, як і в легенді, ці валуни дійсно нагадують сільські хатки. Понад дорогою, що мостилися рівненькими рядочками, за легендою, це і справді було село. Але через жадібність своїх мешканців скам'яніло з усіма жителями та будинками. Це місце неймовірної енергетичної сили. Воно заспокоює, відновлює душевну рівновагу і гармонію з природою. Отже, давайте і ми поблукаємо серед цих дивних мегалітів. Запрошую до подорожі.
Валуни у Кам'яному селі нагромадилися у химерні поєднання, бувають і поодинокі, іноді набуваючи дивних форм. Де ж взялися посеред рівнинної території України такі дивні геологічні нагромадження? Найчастіше вчені оперують двома гіпотезами виникнення урочища. Згідно з однією, 20 тисяч років тому валуни були принесені льодовиком. Але це малоймовірно, оскільки будь-які власне льодовикові відклади та форми рельєфу відсутні в околицях, а сам заказник знаходиться за межами ймовірного поширення дніпровського зледеніння. За іншою гіпотезою, вони являються собою залишки підніжжя древніх, повністю зниклих гір, оголені льодовиком від ґрунтових нашарувань, що теж мало ймовірно. Найімовірніше, ці валуни – звичайні денудаційні останці, що є поширеннями у межах українського кристалічного щита. Підтвердженням гіпотези про те, що урочище Кам'яне село – це давні зруйновані гори, є й той факт, що в цій місцевості ростуть гірські рослини, такі як азалія, гірський дуб та папороть багатоніжка. У цьому місці поєдналися жива і нежива природа. Дерева зростаються із каменями в одне ціле, а камені покриті дивовижною ковдрою смарагдового моху. Тут можна побачити камінь піраміду, найвищий серед усіх каменів Кам'яного села, більше 5 метрів заввишки. Камінь-тукан, який нагадує дзьоб одноіменного птаха, камінь, який називають місцевий пуп, землі, який, можливо, і правда є енергетичним центром місцевості. А ще дивовижною знахідкою було те, що камені ніби спаяні з двох частин. Неймовірно. Ніби з поза земної цивілізації, здається, що ці велетні мають не природне, а штучне походження. Ось такий шов часто пролягає посередині цих мегалітів. Тут навіть дерева ростуть корінням вверх, а все тому, що під землею існує суцільний кам'яний масив. І це є підтвердженням гіпотези про те, що Кам'яне село – це зруйновані залишки давніх гір. Блукаючи поміж цими велетнями, обов'язково треба відчути їх магічну силу, протиснутися у найвужчі щілини, притулитися до каменів і відчути найтихші порухи у надрах Кам'яного села.
Дивовижне поєднання живої і неживої природи просто вражає. Тут навіть дуб росте прямо із каменя. За легендою, після сакральної битви Бога і диявола камінь розколовся. Диявольський менший, тому що зла на нашій планеті менше, Божий більший, і на ньому залишилися три Божі сліди, ступаючи на які треба загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. А пройшовши в щілині між Божим та диявольським каменем, можна очиститися від усіх гріхів. Є в Кам'яному селі камінь-компас або камінь-орієнтир. За ще однією легендою, подорожній попросив у багатія окраєць хліба. Той дав чоловіку паляницю, яка виявилася каменем. А тим мандрівником був сам Господь Бог в людській подобі. Він подивився на це село іншим поглядом, і воно враз скам'яніло. З пересердя він пожбурив цей камінь об землю, і той розколовся на чотири частини. Дивом є те, що камінь своїми тріщинами орієнтований по сторонах світу. Якщо бажаєте насолодитися прекрасними краєвидами, відновити гармонію і відчути душевну рівновагу, обов'язково відвідайте Кам'яне село. Але пам'ятайте, що Кам'яне село ще й дзеркало, що відображає людські пороки і чесноти. Одні залишають в заказнику сміття і сліди вандалізму, інші шукають сліди Бога.